Розпакування іригатора від фірми Philips, придбаного в магазині Алло нещодавно. Упаковка тверда, гарна, досить інформаційна, якщо ви бачите. В принципі, навіть не треба розпаковувати, і на упаковці все видно, як його використовувати і чим він відрізняється від інших іригаторів. Як ми бачимо, він з ємністю, яка приєднується до нього, себто не йде жодний провід чи до іншої ємності. Це перше. І по-друге, він мобільний. Це не стаціонарний іригатор. Так, як же він відкривається? Тут ще цікаві моменти. Тому що запакували мені його вало, а як його відкрити, я поки що не розумію. Ага, щось збоку. Так, це чек, нема питань. Так, мабуть, таки. От, ні, не тут, не тут. А де? А де? А де? Хто знає? Ага, здогадався. Все, процес пішов. Треба спочатку було оцю штучку розкрити. О! І тепер ми бачимо, до речі, якщо ви бачите, на ньому написано Quadra System, тобто він працює по новій технології. Тепер, що ми бачимо саме в коробці? Ми з вами бачимо інструкції. Чохол для перевозки іригатора. І пішли далі. Далі, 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 далі. Відкриваємо саму коробку. Бачимо кабель для заряджання. Зверніть увагу. Так. Заряджання у нього не USB, а не USB. Так що все гаразд, чудово, легко і швидко. Ось блок живлення, до якого під'єднується. Так, це зрозуміло. А, ні, дивіться, USB сам блок живлення, так, ми бачимо з вами. Кабель USB, але сам роз'єм для зарядження іригатора отакий. Зверніть на це увагу, для когось може важливо, щоб був саме USB. Тут ми маємо на увазі саме філіпсовський кабель, тому знайти заміну буде не досить легко. Насадочки, одна, друга. І тепер найголовніше шоу. Так.
Найголовніше шоу. Відкриваємо, відкриваємо і маємо з вами отаку чарівну річ. Він не маленький. До цього я користався іригатором Jack Peak. Я скажу, що Jack Peak був набагато менший, але питання в тому, що Jack Peak він був без отакої ємності. Для нього треба було під'єднувати окремий стакан, туди йшов кабель, і тільки тоді він працював з вами. Бачимо ємність, яка від'єднується отаким легеньким способом. Наскільки я... А, ні, вибачте, це у нас не від'єднання, це у нас, бачите, під'єднання зарядки. Ще раз зверніть увагу, нестандартний роз'єм зарядження, не USB і не щось інше. Це по-перше. По-друге, зарядження не безпровідне, як, наприклад, Jack Peak. Тому майте це на увазі. Тут у нас з вами очистка вмикання. Бачите, запрацював. Вимикаємо про всяк випадок. Тут показує заряд акумулятора, що дуже зручно, ви завжди бачите, скільки треба заряджати. І третій момент – клін, очистка і глибока очистка. Тому ми з вами маємо чудовий, зручний і простий іригатор. Забір води може бути двома засобами. Перший засіб, якщо щоб швиденько від'єднали. А другий засіб – це відкривається оця штучка. Він може навіть не від'єднуватися на цей момент. Відкрили цю штучку, набрали води і закрили. І все працює. Будь ласка, користуємося моїм досвідом, користуємося.